Всім привіт! З вами Наташка Суперстар. Супер швидко пояснюю тему Another, Other, the other. У нас табличка ділиться. Всі ці слова ми вживаємо разом з іменником, всі ці без. Запам'ятаєте правило для цих, автоматично перейдуть вони сюди. Another ми вживаємо для однини з неконкретними предметами. I need another cup of coffee. Тобто another ми вживаємо, коли нам треба ще один додатковий предмет. Other ми вживаємо з множиною неконкретними предметами. I want to talk to other doctors. Тобто я хочу ще з іншими докторами поговорити, але все ще не конкретними. І the other, пам'ятаємо так, що the ми вживаємо до чогось конкретного. The marker. І ми the other вживаємо з усім і з конкретним нарешті. З усім — це однина, множина. І про конкретний предмет. І всі ці правила, які я вам тільки що розповіла, автоматично переходять сюди. Тільки ці слова, вони не йдуть разом з іменником. Чина!